Доброго дня, шановне товариство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні вам покажемо цього Volkswagen Golf 6-го покоління 2011 року випуску. Поїхали! Тепер трішки детальніше про цей автомобіль. Це у нас Volkswagen Golf 6-го покоління 2011 року випуску з двигуном 1.6 дизель. Пробіг у нас складає 207 тисяч кілометрів. Пригнаний він був із Німеччини в такому прекрасному сірому, я би сказав, це, мабуть, мокрий асфальт, сірий колір. На ось таких титанчиках, це у нас оригінальні титани, як ви можете побачити. По оптиці у нас звичайна галогенна оптика. Вона, як ви бачите, прозора, все тут класно. У нас є протитуманні фари. Давайте глянемо, що у нас по салону. До речі, по зеркалам ви можете звернути увагу, що вони чорні, глянцеві, смотряться дуже круто. Комплектація у нас Style. Переходимо до салону. На дворі у нас зустрічає повний електропакет на всі 4 скла. У нас є електрорегулювання скла і підігрів. Звичайно ж, центральний замочок. По салону у нас зустрічає такий чудовий руль. Це у нас мультифункціональний руль. У нас тут є керування мультимедією, у нас тут є керування екранами приборної панелі. У нас, звісно ж, є автосвітло, у нас, звісно ж, є датчик дощу. У нас максимальна для 2011 року мультимедіа, можна підключати телефон. Тут у нас є навігація, AUX, Bluetooth, MP3, все, що хочеш. У нас двозонна кліма, підігрів передніх сидінь, п'ятиступка механіка. Ось такий у нас підстаканничок. Ідемо далі. Подивимося, що у нас ззаду. Позаду нас зустрічає такий прекрасний задній ряд. Сидіння у нас дуже в гарному стані. Вони не затаскані, не зачовгані. Є ось такі вставки із алькантари. Дуже чудово виглядає, друзі. Вони чистенькі, як нові. Потолок у нас дуже в гарному стані. Він не затасканий, не чорний, не грязний, нічого з ним такого немає. На карті ми можемо побачити ось тут динамік і перемикач електросклопідйомника. Давайте глянемо, що у нас по багажнику. В багажному відділенні нас зустрічає ось така шторка ваговська. Ви можете закрити те, що у вас там лежить, і не париться. Знизу під гумовим ковриком у нас є ось така ніша, куди ви можете положити якісь речі. І під цією нішею нас зустрічає повнорозмірне запасне колесо із повним комплектом. Рухаємось далі. Ну і тепер, шановне панство, вже за традицією ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Вмикаємо наш прибор. Давайте подивимося, що у нас по нашому гольфу. 126 рідна фарба, 135 рідна фарба, 117 рідна фарба, 127 рідна фарба, 126 рідна фарба, 118, 132, 133, дах, 125, 129. Давайте глянемо, що у нас по пройомчикам. Тут, до речі, дивіться, як класно виглядає цей порожок. Це тільки в цій комплектації Style. 72, 50. Давайте по задньому ряду подивимось. 58, 55. Йдемо до кришки багажника. 117, 116, кришка теж в рідній фарбі. Заднє ліве крило 128, задня ліва дверка 133, передня ліва дверка 128 і давайте переднє ліве крило 125. Тож, друзі, лишилося нам пройомчики подивитися. Чуть не забув. <laughs> Чуть не оставив вас без пройомів по лівій стороні. 67, 50, задній ряд. 61, 53. Тож, друзі, ви бачите, що наш гольф весь в рідній фарбі, немає навіть жодного косметичного підкрасу. Стан ЛКП тут більш ніж задовільний, машина просто свіркає. Приїжджайте дивитись, тестувати. Поїхали далі. Ну що ж, друзяки, давайте подивимось тепер, що у нас по сервісам в цьому гольфу. Тут у нас зустрічають ось така шкіряна папочка, диск, сподіваюся, з німецькими фільмами. По сервісам у нас сервіс-план. Є у нас ось така наклеєчка. Тут вказаний VIN-код нашого автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку. Давайте подивимося, що у нас по сервісам. Так, перший сервіс в 2014 році, пробіг 53 тисячі. Наступний сервіс в 2015 році, пробіг 62 тисячі. Далі 16 рік, пробіг 82 тисячі. Це в цій книжці останній зафіксований пробіг. І у нас є ось такий тюф з останнім зафіксованим пробігом в 2023 році 198 тисяч 160 кілометрів. Тож ми бачимо, що пробіг у нас підтверджений, історія є, все задокументовано. Рухаємось далі. А тепер давайте подивимося, що у нас під капотом. Відкриємо його і глянемо разом. Volkswagen, das Auto. Ну а якщо серйозно, давайте подивимося, що у нас під капотом.
Тут нас зустрічає турбований 1.6 дизельний двигун. Це ваговський двигун, всім відомий. Він дуже надійний, до нього ніяких претензій немає, сухенький. І в нашому варіанті, звісно ж, немає ніяких непотьоків, ніяких запотівань, нічого такого немає. Тут під капотом у нас теж є сервіс. Якщо ви бачите, 14.04.24 він пройшов ТО, так що масліцо можна і не міняти. Тут наступна заміна на 232 тисячі написано. У нас фари оригінальні, що зліва, що справа. Крила в нас не крутилися, теж оригінальні. Капотик у нас не крутився, не з цієї сторони, не з цієї, ви можете бачити. Тут не кручено, тут теж нічого не кручено. Тож, друзі, що я вам скажу на завершення. Ви отримаєте за 9600 повністю нефарбований Volkswagen Golf на дизельному економічному двигуні. У вас будуть дуже класні диски, оригінальні, фольксвагеновські. У вас буде багато місця, дуже здоровий багажник, куди ви можете положити безліч ваших речей. У нас класні фари, противотуманки. У нас така нарядна інтересна комплектація, стайл називається. Чорні глянцеві зеркала, у нас накладочки на порогах, все дуже круто виглядає. Тож, друзі, обирайте тачки, які вам подобаються, їздіть, кайфуйте, слідкуйте за рівнем масла. А з вами був Автоімпорт. Завжди раді.